Лінь. На дивані лінь сиділа. Цілий день вона без діла. Я без діла? Лінь питає. Хто ж тоді вам заважає, щоб нічого не хотіли, щоб не просувалось діло, щоб не піднімались руки, щоб робота самі муки? Заважати то наука, лінуватись хитра штука. Я, будь ласка, зауважте, кожен день працюю важко. Хто від ранку і до ночі ні до чого не охочий, хто проспав аж до сніданку, хто розбив новеньку склянку, хто розкидав черевики, хто здійсняв з нічого крики, хто поволі кашу длуба, хто не хоче чистить зуби, хто? Я завжди роботу маю, зовсім не відпочиваю. Лінь з дивана не вставала, бо великий клопіт мала позіхнути, потягнутись, другим боком повернутись. Не ходила лінь до школи, бо у справах, як ніколи, не вмивалась, не вбиралась, дуже зайнята тинялась. Бідолашна так втомилась, що та праця їй аж снилась. От на світі як буває, лінь від втоми засинає. Це, малята, вам наука, від неробства тільки мука.